Привіт! Сьогодні святковий зимовий день. Давай разом з тобою вивчимо вірш про Святого Миколая. Ходить Миколай від хати до хати. Гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають. Двері та віконця тихо відчиняють. Повтори зі мною. Ходить Миколай від хати до хати. Гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголята йому допомагають. Двері та віконця тихо відчиняють. Повтори самостійно. Молодець. У тебе все вийшло. До нових зустрічей!